Приидіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.
Шановна телегромадо, милі служителі різних християнських церков, дорогі і милі діточки, брати і сестри доспілі, усі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогодні Христова Церква візантійського обряду за нашим юліанським календарем святкує або шанує неділю під власною назвою Митаря і Фарисея. Деколи ми, шуткуючи в наших церковних колах, кажемо, це день митника, день податківця. Тому у церковному календарі хочу привітати всіх тих і запевнити, що вони також і в наших молитвах. Одразу підемо до першого джерела і зачитаю із Євангелія від Луки, який колись записав притчу, котру виголосив наш Божественний Спаситель. Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, він сказав, тобто Господь сказав оцю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину». А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: «Боже, змилуйся наді мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Дорогі мої, двоє чоловіків зайшли у храм, мають ідентичність єврея, мають релігійну ідентичність. Обидвоє моляться, знають, кому моляться, і один, і другий починає словом «Боже». Богу моляться. Це важливо. Мають релігійну ідентичність, моляться Господу Богу, але молитва їхня різна. Молитва їхня різна. Я би хотів, аби ми сьогодні Задумались над нашою ідентичністю, бо дуже-дуже важливо знати нам, хто ми такі, звідки ми прийшли, куди ми йдемо, кому треба молитись, до кого треба звертатись, і що треба просити, що не треба, мабуть, просити, про що треба говорити з Господом Богом, а про що, мабуть, не вартує. І тут дуже важливо, що ми з вами найперше сотворіння. Ми з вами сотворіння. Не так ми просто прийшли у світ, а через проект життя, який колись Бог запустив, через чоловіче і жіноче начало або зачало. І так ми прийшли як сотворіння. Це дуже важливо знати для тих, хто десь хворіє на зіркові хвороби. Приносить сцена, популярність, гроші, влада, приносять зіркову хворобу, і тоді людина так себе трошки відчуває таким божком, такий божечко, який вміє і це, і це робити. І бачимо, що сьогодні надпотужний світ через технічні засоби і інші такі середники для деяких людей керувати світом і людськими долями вже стає все легше і легше, хоча ж вони і декларують якраз свободу. І деколи людина стає на місце Господа Бога, вирішує, кому народжуватися, яким народжувати, яким жити, яким немає що тут більше робити на землі. Йдеться про дітовбивство пренатальне, йдеться про евтаназію, про що церква часто говорить. Але хто ми такі люди? Коли молодий чоловік приходить до Ісуса і каже, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Дивіться, хто може вічно жити? Вічно живе, вічний є Господь Бог. Вічними є ангели, і людина також може бути вічною, може вічно жити. І тут питання, а хто тоді людина, що вона претендує на те, аби вічно жити? Ми ангели? Ні, але щось маємо від ангелів, можемо вічно жити. Коли ми аналізуємо організм людини, це лікарі добре бачать, ми дуже подібні до тварин. Якщо так говорити, сільськогосподарських тварин найближче до нас свині. Навіть той знаменитий і досить популярний препарат мезим, коли ми десь більше з'їмо, до речі, і реклама так показує, переїв, бери мезим. Так? Так от, цей мезим взятий із матеріалу свиней. Так? І ще один такий момент, що підкреслює нашу близькість до тварин. Але ми не тварини. І бачите, ми десь між ангелами і між тваринами. І деколи ця ідентичність є сама в собі, конфронтується і конфліктна. І конфлікт не між нами, що одні хочуть до неба, другі хочуть до плотського чогось. Конфлікт вже всередині нас. І такі ми з вами є проміжкові сотворіння між ангелами, між тваринами. І досить важко, і Павло, аналізуючи своє життя, життя інших, каже, в мені живуть два закони. Один мене тягне до доброго, хочу чогось більшого, возвишеного, а другий мене тягне до чогось такого приземленого, грішного і так далі. Так от, Перша ідентичність – ми є сотворіння і ми є люди. Ну і тепер ми люди від природи релігійні, але наша релігійність з вами різна. Знову роздумовую над тим, що двоє людей прийшли до храму помолитись, обидвоє мають релігійну ідентичність. Ну і перша релігійна така ідентичність – це людей, які не зустріли Господа Бога, ніколи про нього не чули або не цікавилися. І ми, як священники, досить часто потрапляємо на таких людей. Це люди переважно старші 45-50 років, вихованці безбожного комуністичного періоду. І деколи говориш з ними, приводять священника, батюшку у лікарню або до помираючого, і починаєш розмовляти з ними, каже, да, щось є таке, да. Ну, звісно, це все не могло саме взятися, хоч будь-звідки. Є щось таке, так, да, є, бо а хто знає, яке воно? Яке воно? От таке аморфне поняття про релігію, про сотворителя. І їхній Бог є Бог природи. Так, хтось він це сотворив, щось таке впливає, є якась сила звише, але немає тої ідентичної релігійності якоїсь, навіть не то, що християнської, навіть передхристиянською. Ну і потім є така ще у нас ідентичність релігійна етикетна. Багато людей, мусимо визнати, а це більшість, якщо говорити про Україну і про наші слов'янські народи, це більшість. Хто ти? Я православний. Ти хто? Я греко-католик. Ти хто? Чекай, перезвоню мамі. Мама, я хто? Ти реформат. Який реформат? Кальвін. Оце така етикетна, що я знаю, хто я. А далі нічого, хто дає цю? Як правило, цю ідентичність дають батьки, цю ідентичність може дати школа. Дивіться, дехто приходить до Господа Бога або знає про те, що він там такий або такий, через те, що ходить в школу. Наприклад, за кордоном є школи католицькі, є протестантські, навіть православні є школи. І так, ходячи до тієї школи, він знає, що він, йдучи до тієї школи, навіть якщо батьки не практикуючі, він належить до тої деномінації. Однак, може навіть дати нація. От, наприклад, питаєш чоловіка, ти хто? Я русский. Почему? Говорю по-русски. Раз русский, значит православный. А что значит быть православным? Ну, не знаю. Милі мої, це є етикетна нація або національність йому дала цю ідентичність релігійну або конфесійну, а він не знає, що з тим робити. І це є 70 років безбожжя, які показалися на цій релігійній ідентичності. Але він знає про свої коріння релігійні, які колись, можливо, були глибокі і годували його рід. Ну і тепер приходять двоє людей, які мають ідентичність, можемо так сказати, воцерковлені, наші християни, які приходять і починають молитися. У даному випадку це двоє юдеїв, фарисей і митар. Ну і моляться. Один як молиться? Боже, Я роблю це, роблю то, я знаю то, я чемпіон, я атлет. А другий каже: Боже, я мовчить і каже: банкрут, банкрут. Другий каже: я не такий, як ті, я не такий, як перелюбці, я не такий, як злодії і так далі. Що означає не такий? Я інакший. Коли ми подивимося, що означає слово інакший, в оригінальному перекладі інакший означає освячений, відділений, святий. Я кандидат у канонізацію святих. Я не такий, як гріш. А цей каже, що б'є себе в груди і каже: Боже, змилуйся наді мною, і тепер йде ідентифікація. Я грішник. Я грішник. Значить, маємо одного чемпіона, маємо одного кандидата у святі, і другого маємо банкрута і грішників. І Святе Письмо каже, що ці двоє, із цих двох один виходить виправданий, причому грішник і банкрут. Чому так трапляється? Ми маємо, християни, одну історію, яку всі добре знаємо, де розіп'яті три банкрута. Христос посередині і двоє розбійники. Це три банкрута, які мають помирати ганебною смертю. Одного зрадили учні, залишили помирати, інші за свої злочини. І тепер один з тих банкрутів звертається до Господа і що каже? Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоє царство. Хто це є? Благорозумний розбійник. Бачите, він багато... Хто знає, як цей чоловік провів своє життя? Він звертається і каже: Господи, Ти мене пом'яни. І що робить Христос? Христос першого святого, перший святий, який після Христа приходить до неба, канонізований не церквою, не єпископами, а канонізований самим Христом, це є розбійник. Друзі мої, ми в нашому житті десь хочемо бути такими чемпіонами і власними здобутками своє життя десь спасти через те, що я щось таке добре маю робити, і я собі заслужу. Царство Боже заслужити неможливо. Нещодавно розповів на реколекціях один монах історію другого свого побратима, монаха, який помирає, тяжко терпить, помирає, тримає в руках хрест, прижимає той хрест і каже: брате, на кінець я вже ніхто. То я був настоятелем, викладачем, я був тим, я був тим, а зараз я, на кінець я ніхто. Коли я ніхто, коли я митар, коли я банкрут, розіп'ятий, який має помирати, в той момент Бог зі мною щось може зробити. Ну коли я чемпіон, коли я святий, коли я все маю, ну куди Бог може ще щось додати? І пам'ятаю історію двох наших студентів, тоді я ще лише приїхав на виклади, це кандидати у священники, і вони якраз від'їхали на навчання. Я прийшов і кажуть, тих двох немає, вони від'їхали за кордон на навчання. Кажу, та чому? Ну, кажуть, що слаба семінарія, викладачів бракує, слабий рівень, мало такого молитовного строгого життя. Один з них з побожністю, дуже побожний був, коли був піс, лише хліб, воду їв, пив, спав у підряснику, тобто у такому чорному своєму одіянні, як ходять семінаристи, навіть спав у тому. Проходить час, через рік ці двоє приїздять на канікули. І один з них, до речі, так і втратив, на жаль, покликання своє. Вони хотіли бути кимось. Ми мусимо бути кимось. Це для нас слабе місце, аби ми кимось стали, треба втікати. Бачите, будемо на наступний тиждень говорити або роздумувати над блудним сином. Я хочу бути кимось, я біля батька тут ніхто, я вдома тут ніхто, мене тут ніхто не признає. Я мушу бути кимось. Так от, а другий, котрий і спав у підряснику, приходить з джинсами, сигаретою в зубах. Така вона наша ідентичність, коли ми дуже-дуже кимось хочемо бути у церкві, в очах Божих. Тоді нас очікує оте, що очікувала фарисея, і кожен з нас може цю долю успадкувати. Ну і в нашому обряді, коли йде божественна служба, священник служить, ми багато разів кажемо: Господи, помилуй, Господи, прости, просимо прощення, так? Просимо, і кожен раз цю молитву священник у службі повторює: Боже, будь милостивим грішним. Але є один дуже-дуже такий промовляючий момент. В кінці служби Божої священик, я зараз стою на солеї, це трошки підвищена така сходинка, священик читає так звану заамвонну молитву. Який зміст? Чому священик має вийти за амвон? Священик, який постійно говорить в імені Божому, представляє Боже світло, стоїть тут вище і говорить. Але він мусить показати, що він не такий, а він такий, як і інші. Він також вірник, він також один із них. І тоді священик сходить, іде до народу.
Я навіть навчив моїх міністрантів, хлопців, які допомагають при службі Божій, аби вони також сходили, аби десь там не закралося, що я особливий, я кращий від тих. Я, не набагато, але бодай трішечки, я інакше одягнутий. Ми всі одинакові, ми всі вірні, ми всі спадкоємці і кандидати Царства Божого. Ну і так, на завершення, роздумовуючи, ми заходимо через 3 тижні у Великий піст. І якраз ці 3 тижні, починаючи від неділі Митаря і Фарисея, це є так звані діагностичні неділі. На протязі цих 3 тижнів ми маємо діагностувати ті, які ходимо до церкви, які вже воцерковлені, хто нас дратує, чи ми випадково тих, які неофіти приходять, нові, які ще не знають церкві поводитись, ой, таке безподобство. Священник Євангеліє читає, він ходить свічки палити, таке безподобство. Ну я не такий вже, я вже багато. Вірую, молитва, а він там ходить, гасить свічки, ну таке безподобство. Дорогі мої, аби ми ідентифікували себе, хто ми є, яка наша ідентичність. Можливо, ми вже формовані християни, але не звернені до Господа Бога. Цей чоловік, другий митар, не постився так, не давав, мабуть, десятину, мав гріхи, але був звернений до Господа Бога. І динаміка наближення до Господа Бога, до Бога така. Маємо бути обернені лицем, ми робимо крок, невелике зусилля, а Бог назустріч робить 2 кроки. Я би хотів, аби ми впродовж цих тижнів задумалися над своєю релігійною ідентичністю. Бо не буває так, що від Господа Бога ми прийшли. Без Бога ми жили, а до Бога підемо. Ми мусимо жити якось із своєю релігійною ідентичністю, знайти її. І дуже важливо пам'ятати, що у тій релігійній ідентичності ми маємо мати характер, але бути як пластилінами. Давайте попросимо покори пластиліну, аби з тої глини Бог міг щось виліпити. Бо якщо я вже все маю, я сформований і не готовий змінюватися, Бог нічого не зробить. А можливо ще такий варіант. Я просто-напросто нічого вже з собою не можу зробити, я починаю змінювати інших. А чого себе не міняю? Я себе не змінюю, бо дуже тяжко. Якщо дуже тяжко, я це визнаю і починаю з себе: Господи, я ось такий, зроби щось з мене. Тут може початись релігія християнства, яка починається з банкрутства, визнання того, що у мені є зерно банкрута, а Бог із того зерна може щось зробити світле, добре, змістовне. Тож нехай так і буде. Христос посеред нас.
Прийдіте, поклонімся Припадем ко Христу, спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.